Якщо хочете затемнити вікна і отримати знижку, то просто під час дзвінка, щоб договоритися за термін, скажіть, що у вас хетчбек. Хетчбек і зазвичай дешевші, як, наприклад, седан. Ну і все, далі приїжджаєте, договорюєтеся на візиту, хетчбек, ціну ви вже отримуєте під час дзвінка. Приїжджаєте і надієтеся, що я чи інший тоніровщик не замітить, що це седан, що заднє вікно не піднімається, і все, і лишається та ціна. Ви задоволені, що маєте дешевше зробленого седана. В цей момент, звісно, так не заканало, тому що я зразу замітив, що це седан, і сказав, що ціна як седан. І якщо не підходить, можна зразу їхати звідси, бо я тої машини робити за ціну хетчбека не буду. О, якось так. Хочете, щоб було дешевше, можете пробувати такий лайфхак, бо я ще такого не чув, що так можна, і перший раз мав на практиці таку ситуацію.